Назар стріляє. До доверху дотягнувся.
Щодня тренується, аби швидше стати на протези. сорокаоднорічний нацгвардієць з Дніпропетровщини Юрій проходить реабілітацію у Львові. Чоловік служив на Харківщині у складі штурмового взводу бригади «Хартія». Тяжкі поранення дістав у листопаді дві тисячі двадцять четвертого. Пригадує, з побратимами отримали завдання зайняти позиції армії ер еф, по яких відпрацювала артилерія.
Нам говорили, що там ну, якби нікого не, не должно бути. Ну, ми зайшли, то почався стрілецький бій. Спочатку непонятно було, воно і дрони жужжать. І якби говорили, що позиції повинні були бути там, бліндажі. Ну, але я так поняв, поки ми доїхали, їх вже розбомбили.
Юрій розповідає, в п'ятьох відбили позиції, закріпились та тримали їх впродовж семи днів. Під час ротації, коли підходили до Б М П, російські військові почали скидати вибухівку з дронів, згадує військовий.
Перший скид, як був, там хлопці по трьохсотому, мене ні. Вторий скид якраз він попав мені між ноги. Ну, так, між ногами. І я почувствував, е, ну, я, спочатку я не почувствував, я просто запригувати в венку, тому що я саме останній був вже.
Чоловік каже, не втримався на бойовій машині та впав. Ділиться, вже лежачи у посадці, зрозумів, що у нього перебиті ноги, та наклав турнікети. За пораненим бійцем із коптера спостерігав командир зведеного штурмового взводу Нацгвардії Вадим. Чоловік пригадує, щойно помітив Юрія, почав розробляти план евакуації.
За ним тільки контролювали і питались, да, всі молились Богу, щоб він остався живий. Радіостанція його вже була сівша, з ним зв'язку підтримувати не було можливості.
Командир каже, прориватися та забирати пораненого бійця група евакуації змогла лише за дві години. Юрія доправили до найближчого стабпункту, звідти перевезли до медзакладу, де й ампутували ноги. У Львівському реабілітаційному центрі Юрій вже місяць. Тут чоловік наново вчиться тримати рівновагу, аби бути більш самостійним, розповідає фізтерапевт Андрій.
На сьогодні Юрій вже готовий до протезування, вже в нього кукси зажили, і е, зараз е, йому вже зробили зліпки і виготовляють протези. І в майбутньому ми будемо вчитися ходити на протези.
Юрій наполегливий та вмотивований, каже фізичний терапевт. Нацгвардієць ділиться. Наразі докладає максимум зусиль, аби найближчим часом повернутись до повноцінного життя. Додає, далеких планів не будує. Наразі понад усе мріє опанувати протези та прогулятися з рідними. Антон Сіренко, Ольга Іващук, Суспільне новини, Дніпро.